З першого там по десяте були на Майдані Свободи і, соответственно, отрабатывали, відпрацьовували якісь там години. У кого-то було це сорок хвилин, у кого-то півтори години.
Так. На, на початку.
Хто був ініціатором дітей на канікулах забрати і поставити на майданчик, щоб вони там під ялинку виступали?
Ну, на початку підготовки до новорічно-різдвяних заходів відділ культури дає інформацію відділам управління.
Народний колектив "Метрополітен".
Будь ласка, дайте ваші пропозиції до плану заходів. Я збираю пропозиції, вписую план заходів, який затверджується міським головою. Хто подав?
Ну, це, це була не пропозиція, це в приказному порядку.
Хто... Ні.
В приказному порядку було сказано школам, освіта у нас є, було сказано школам, що ви відпрацьовуєте, збираєте дітей і відпрацьовуєте десь сорок хвилин.
Ким, ким було сказано?
Ну, звідки я ж не, я не в школі.
Ну, не відділом культури.
Ну, можливо, нам освіта пояснить цю ситуацію.
Наталія Андріївна, давайте ви скажете, яким чином там опинилися діти і чому вони в мороз стоять і там співають, там що, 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 щось там роблять?
Пови- Повинні співати, танцювати і розважати.
Хто їх змушує? Якщо дійсно мороз, ну якщо мороз, да, зрозуміло, є якийсь то захід, але давайте
Це був наказ розпорядження.
Це був план заходів, затверджений міським головою, в якому я виконую функцію озвучення заходу.
будемо дивитись на реальні погодні умови.
Ну, ви, ви не відповіли на
Все зрозуміло. Арін, будь ласка.
Я виконую функцію озвучення заходу дитячого.
моє питання.
Крапка.
У мене два питання.
Аліна.
Питання до
Да, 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 да.
Чи ще може?